Скільки витрачає торговий центр Монблан коштів на електроенергію? Даю вам 3 секунди. Свої варіанти можете написати нам в коментарях. Готові? Раз, два, три. Ні скільки. А знаєте чому? Тому що компанія iSolar на Монблані. І не на тих, що в Альпах, а тих, що в Хмельницькому. Тут ми побудували сонячну електростанцію. Ой, дуже потужно. На більше, ніж 280 кВт. Інвертори по 125 кВт. Коротше, зараз стільки інформації корисної і крутої. От ці панельки. А ну, покажи, покажи. Дивись. Використали баластну систему, ну, вона не прикручена до цього, до як воно, оце, криша. Криша. О, до криші не прикручено. І зараз детально про цю станцію розказую прямо зараз. Дивіться, от вже. Для даної сонячної електростанції ми використали баластну систему кріплення. Як ви бачите, ось такі бетонні блоки тримають всю цю станцію, і при любому урагані вона не рухається, навіть на сантиметр. Знаєте, скільки блоків ми використали? Зараз скажу. Раз, два, три, п'ять, шість. Коротше, до хрена, до хрена. Для даної станції ми використали 3 інвертори. Оце воно. Це не інвектор, інвертор. 3 інвертори на 125 кВт бренду Solax. Вони дуже потужні, для цієї станції максимально підходять. Поясню, чому ми використали саме 3 інвертори по 125 кВт, загальна потужність 375 кВт, а по панелях 265 кВт. Це для того, щоб в майбутньому можна було збільшити потужність за допомогою панелів. Ми можемо ще доставити, наприклад, ось дах там є вільний, там ще є вільний дах, і збільшити потужність за допомогою фотополя. Ще один задоволений клієнт. 4 роки цей дах стояв без діла. Просто він на себе приймав тільки дощ. А тепер, по факту, це бізнес. Оце бізнес на даху торгового центру Монблан. Тому що тепер ця сонячна електростанція, яку встановила компанія iSolar, приносить багато грошей нашому клієнту. Якщо ви бажаєте встановити собі сонячну електростанцію, переходьте на наш сайт, заповнюйте анкету, отримайте всі, всі, всі пропозиції, чіткі прорахунки від компанії iSolar. iSolar – світле майбутнє.